Затор на кордоні. У пункті пропуску Бачівськ вже тиждень не можуть проїхати півсотні вантажівок до Росії. Вона автомобілі з товаром турецького виробництва повертає назад. На кордоні побувала наша Тетяна Юхта.
У цій колоні близько ста фур, половина з них їде до Росії з товарами турецького виробництва. Тут стоять вже близько тижня, тому що російські митники до себе саме такі машини не пускають. Інші автомобілі проїжджати можуть, їдуть у порядку черги. Водії жаліються, стоять довго, вже й запаси майже кінчаються. А тут ще й з крадіями мають справу.
Какие там, не?
Вас скрізь пускають?
Ну да.
А як довго ви вже тут стоїте?
Но, может, люди стоят вот эти, которые с Турции, а мы не с Турции.
Тобто вас пускають, так? Все у вас добре?
Ну, нас пускай пока.
Почему тут не пускают на Россию?
А чому не пускають, що, що кажуть?
Говорят, что запрет какой-то там, не знаю, что, санкции.
А як довго ви тут стоїте вже?
Неделю.
Почему стоит? Кто и как стоит? Ну, ждем что-то, что-то, чтобы продвинули, что-то вперед. Ничего не известно. Говорят, что с сегодняшнего дня должны пропускать, но вроде мы еще стоим, как стояли. И тут еще есть ваши воры, которые воруют, воруют тут, залезли в кабинах у, у ребят и вытащ, утащили документы и деньги.
Харчі ще маємо, доїдаємо вже остальне. Це от. Газ вже кінчився. Вже таке. Сидимо, чекаємо. Не знаємо, що чекаємо.
А як ви, не холодно вам, не мерзнете?
Вже поїхали назад, в Глухів заправили сто літрів солярки, то й так. Періодично прогріваємо. Дівідішка вже по третьому разу кіно дивимося. <laughs> Одні й ті самі.
Сумські прикордонники проблеми не вбачають.
В зв'язку з тим, що виникла ця черга, наразі ми посилили контроль за режимом на даному напрямку, виставили додаткові прикордоннаряди, проводимо відповідну роз'яснювальну роботу з водіями транспортних засобів. Всі суміжні структури в пункті пропуску Бачівськ працюють ритмічно, без жодних зволікань. Транспортні засоби оформлюються встановленим порядком і направляються на виїзд з України в сторону російського пункту пропуску Троєбортне.
А це сміття, баки повні, водії тут живуть вже близько тижня і чи довго ще стоятимуть, не знають. Тетяна Юхта, Віктор Лапченко, На часі новини.